Найпершими жертвами війн, конфліктів і насильства є діти. Такий висновок міститься у новій доповіді дитячого фонду ООН UNICEF. Лише 2015 року, за даними звіту, понад 100 тисяч дітей без супроводу дорослих просили притулку у 78 країнах світу. Це найбільш вразлива група, що стає легкою здобиччю торгівців людьми і перемитників. Що ж треба зробити для захисту їхніх прав?
The important is that we have the ability to be able to give them a fast process of legal representation.
Найважливіше – це забезпечити прискорену процедуру реєстрації і доступу до правового захисту. Їхні звернення мають розглядатися у першу чергу, щоби визначити чіткий правовий статус мігранта чи біженця, воз'єднати їх з родинами, якщо вони є, надати доступ до освіти тощо, каже представник дитячого фонду UNICEF.
Their claims are addressed in a quick manner so that they can know what their status is as a refugee or a migrant, that they're reunified with their families where those children, families exist, and that they have access to education and other services.
За останні роки внаслідок конфліктів 10 мільйонів дітей неповнолітніх стали біженцями.